Марк і Софі пішли за водяним коником через густий ліс. Вони йшли і йшли, поки не потрапили на маленьку полянку, де росли неймовірно красиві чарівні квіти. Кожна з цих квітів виглядала як маленьке сонечко, що розцвітало прямо з землі. «Ці квіти – справжня магія!» – вигукнула Софі, дивлячись на яскраві пелюстки, які переливалися всіма кольорами веселки. Водяний коник пояснив. Ці квіти виконують бажання, але вони дуже обережні. Тому кожен, хто хоче попросити бажання, повинен бути добрим і щирим. Софі і Марк поглянули один на одного, роздумуючи, яке бажання вони могли б загадати. Марк першим промовив: «Я хочу, щоб ми завжди мали можливість приходити сюди і знаходити нові пригоди». Софі посміхнулася і сказала: «Я теж хочу, щоб у нас завжди були друзі, які допоможуть, коли ми їх потребуємо». Відразу ж після цих слів одна з квітів почала м'яко розцвітати. Із неї вирвався маленький блискучий промінь світла, який висвітлив весь ліс. «Ваші бажання здійсняться!» – прозвучав м'який голос квітки. Марк і Софі радісно обнялися, відчуваючи, що тут, на цій чарівній поляні, їхні мрії стали трохи ближчими до здійснення. Вони побачили, як квіти навколо почали розцвітати ще яскравіше. «Це чудово! Ми обов'язково повернемося сюди», – сказала Софі. Але перед тим, як вони вирушили додому, водяний коник подивився на них і сказав: «Це тільки початок вашої великої пригоди. Є ще багато таємниць, які ми разом розкриємо». І Софі з Марком, сповнені радості та сподівань, вирушили назад до свого містечка, знаючи, що у них попереду ще багато чудових і незабутніх моментів.